Ми в Америці. Як же забрати свої автомобілі, бо у мене пропав там мій помощник, який там допомагав мені придбати автомобіль з Америки. Комусь приїхав Ford Mustang. Будемо виїжджати додому. Друзі, перш чим подивитись це прекрасне відео, хочу вам запропонувати приєднатися до нашого TELEGRAM-каналу «Реальні далекобійники». Друзі, там дуже багато цікавої інфи буде. Назбираємо дуже багато людей, будемо спілкуватись, ділитись якимись проблемами, будемо ділитися пробками, очередями, ментами, там всім чим завгодно. Друзі, буде в нашому класному TELEGRAM-каналі «Реальний далекобійник». Підписуйтесь. Ну що, друзі, всім привіт! Дуже хочеться сказати, що ми в Америці, ми на аукціоні Копарт або ще десь. Ні, друзі, ми в Литві, ми в Клайпеді, в порту. Зараз ми будемо забирати клієнтські автомобілі, які заказали доставку. Ну що, друзі, кому також потрібна доставка, також ви можете її через нас заказати. У нас автовози, в які влазить 7-8 машин. Все залежить від того, які у вас автомобілі. Хто не бачив, зараз вам трішечки покажу порт, кучу різноманітних автомобілів. Можете подивитися. Одну ми зараз будемо забирати Nissan Leaf. Тут такі биточки. Побачимо, що люди купляють. Я думаю, мало хто вам показував порт Клайпеду. І, мабуть, може я буду перший, а може й не перший, може вже хтось показував. Друзі, подивимося, які автомобілі люди купують. Тут тисячі, мабуть, десятки тисяч автомобілів, які стоять по всьому порту, абсолютно різноманітні. Також є мопеди, велосипеди, скутери, катери, все, все, все. Це все будемо зараз показувати. Я думаю, буде дуже цікаво. І, до речі, питання, яке було по поводу, як же забрати свої автомобілі, бо у мене пропав там мій помощник, який там допомагав мені придбати автомобіль з Америки. Це питання я також задам. Буду надіятися, що мені дадуть нормальну відповідь, і я зможу вам допомогти забрати ваші автомобілі з портів, наприклад, Клайпеди. Почнемо з Клайпеди, бо Америкою я ніколи не займався, а там побачимо, друзі. Так що, погнали дивитися, які тачки тут стоять. Давайте, друзі, будемо дивитися ексклюзивні автомобілі. Бачите, тут у нас Model X. Класна тачка, мабуть, але мені кажуть, що двері задні так собі. От такі дефекти в цього автомобіля. Комусь він дістався. Звісно, скільки він коштує, за скільки його взяли, я вам це не скажу, але от отак вам зможу показати. Тут у нас є Джорнік, всіми популярний, мабуть, довго стоїть. Тут у нас Mazda CX-5.
Бачите, які пошкодження. Ну, знаєте, коли поближче дивишся, вони нібито страшні, але поміняти фари навісне, якщо там двигун і лонжерони цілі, то, знаєш, з нею все добре. Але такі вже хлопці вміють ремонтувати, що повитягують все і буде все прекрасно. Тут у нас Nissan Leafчик стоїть, теж популярні автомобілі. Зараз з топливом не дуже. Тут у нас Тігуанчик гарненький такий. Десь під когось залетів високе. Hyundai, Сонатка. Непонятно, вона чи в Нью-Райзі, чи не в Нью-Райзі. Вроді гібридна. Отак контейнер виглядає. Тут теж стоянка автомобілів. Мерседес, може мій, може ні. Ось тут ще одна маздочка. Отакий Nissan Leaf. З цієї сторони ціленький, гарненький. Але не буває все так гладко. Тут трішечки є роботи. Подушки стріляні. Ну, зато, друзі, автомобіль заводиться і їде без карщика. Такий автомобіль ми будемо вести для клієнта. Друзі, от комусь приїхав Ford Mustang. Такий гарненький. В нього, походу, а тут даже, мабуть, щось робили вже в Америці. Чи звідки він приїхав. Може, хтось побачить свій автомобіль. Може, я побачу свій автомобіль. Такий Fusion у мене знайомий замовив, не може ніяк забрати. От потрібно буде уточнити це питання по поводу, як, що, якщо провтикались люди, які все це робили. Тут це у нас, наскільки я пам'ятаю, Volkswagen, там типа Touareg XL, можна так сказати. Це Atlas. Дивіться, весь ціленький, катафота трошечки немає. Отак ціленький. Також я бачив, багато вже по місту такі їздять. Так, це у нас Tesla Model U, мабуть. Тоже така ціленька. А, по лівій стороні, мабуть, щось. Да, не дуже ціленька. Honda Pilot, джипчик. Це у нас, мабуть, Wrangler.
Чи як він там? Написано Rubicon. Да, джип Wrangler. І все одно, бачите, велика-невелика машина, але у морду вклепана. То треба десь років 30-40 попрацювати, купити собі десь в селі величезний участок, зариблене там озерце, купити отаку здорову херню і ні про що не думати. Але, друзі, це, мабуть, не про мене. Бачите, всі запчастини все є. Dodge Ram, TRX, крутий сильно. Так, Chevrolet Camaro, біленький, непоганий. В принципі, купить, покататися. Ще одна Tesla, Nissan Leaf, Sequoia, Range Rover, кому він потрібен? Він тут же нічого не стоїть. Aston Martin, друзі, Porsche Cayenne, Audi Q7. Дивіться, Dodge Challenger. Трошки дали йому Гаррі. Да, друзі, коли дивишся на весь цей мотлух, я не знаю, я так і не зміг займатися американськими автомобілями, хоч займаються всі цими автомобілями. Дивіться, теж хтось купив, теж когось чекає, теж будуть на дорогах, в когось навіть не представляю, скільки вона може коштувати. Так, друзі, це наш Мерседес. Але на фотках він набагато краще був. Це у нас 0906 наш. Ну да, він одненький. Це у нас лонгована версія. Це у нас бензин. Білий шкіряний салон. А, да. Руль, бачите, з деревом. Це 19 рік, панорама. Засраний, засраний. Подивимося, як в лонзі, може трошки побільше. Навіть коврики є. Так. Гарно виглядає світлий салон. І цей Мерседес буде їхати зі мною. Ключів від цього автомобіля немає. Акум, походу, сівший. Побачимо, дотяжечки працюють. Ну, мабуть, є, але не працює.
Думаю, що більше всього, що є. Але колір не чорний, це такий сірувато-сіруватий. Правда, на фотках не бачив таких подряпин сильних, права сторона вся. Ну, я думаю, середня ціна таких автомобілів десь тисяч 80 у нас в Україні в гарному стані. Подивимося, що там під капотом. Під капотом повинен бути двигун. Так, двигун на місці. Чистенько все. Кажуть, в ньому десь тисяч 20 пробігу. Як можна вхерачитися на такій машині? Йома. От в мене ще не вийшло. Я один раз завтикав, поворачував і стовбик був. Вона сама мене як затормозила. Я думав, що я вилечу через лобове. Представьте, друзья, масштабы порта. Понятное дело, это, наверное, не самый большой порт, но все-таки. Я первый раз внутри порта. Красиво, конечно. Впечатляет, сколько денег. Окрім автомобілів, є тут окремо мотики і навіть інвалідні коляски. Дивіться. Невже не хотілося б вам покататися на такому мега-автомобілі чи мопеді? Дивіться. Просто красота. Скутера, гідроскутера. От такі прикольні тачки. Раритети хтось заказує. Навіть не розумію, як можна розмитнити. Це чи Євро 2, чи для яких цілей. Ну, розмитнити може і можна, але от сертифікувати — це проблема. Дивіться, заряджений Dodge Durango. І його зарядили гарно. Навіть бора якась приплила ще, ну, більш-менш цілий Челленджер. Деякі автомобілі тут відкриті, як, наприклад, цей. Да? Хто Челленджера не бачив. Запчастини навіть є. Всі подарки вже, мабуть, розібрані. Porsche Panamera.
Всем доброе утро. У вас прошла секунда, а у нас целая вечность. Мы вчера загрузили по темненькому уже ночью и переехали немножко в другой склад, там, где находятся американские тачки. Друзья, сверху у меня Джетта, там у меня Мерс. У коллеги у нас Лиф. Ну и идем смотреть, что есть еще. Еще буде цікаво. Бачите, друзі, я вам віщаю на двох мовах. Може, комусь десь щось непонятно, а так, щоб було весело. Так, друзі, я вже другий день починаю ходити по цим складам цих нових автомобілів. Пам'ятаєте мої відоси ще раніше ви запитували, чому ти не займаєшся Америкою? Я тут походив, там реально день, і мені стає моторошно. Але, ну, кожному своє. Звісно, є, мабуть, гарні автомобілі, але я поки не бачу. Так що поки є, що є. От такі апарати скоро будут на дорогах мира. Porsche, лодочка, Model X, Dodge Durango. Красивый. А если так? Так. Фордик. Второй Фордик, третий Фордик. Honda Pilot. Может, даже наша. Але бувають такі випадки, що автомобілі клієнтам вже не приїдуть. Чому? Не зрозуміло. Электрокар. Вот такие раритеты здесь также есть. Есть такие колгоспні машини. Також є Феррарі. А ні, це BMW просто заїхала як Феррарі. Багато спорткарів. Genesis GV80 бачили? Новенький. Такий, подивимося, що там всередині. Смотрите, яка красота. Ух. А дотяжок нема.
Так. Це у нас Q5. Це у нас тут можна узнати, хто на ній їздив. Напишіть, скажіть, йома, як можна так їздити? Диски красиві, але в мусор. Мустанги. Хто хворіє мустангами, тут цілий рядок. Свіженькі, трошки постаріше. До речі, дали автомобіль, подивіться, що приплив, його вигрузили. І ми його тут знайшли. Так, я хочу собі отакого чорного. Це ще РТ, йо. Ну що, друзі, не пройшло і 6 годин, як наші автовози повністю загружені. В кожному по 7 автомобілів. Будемо виїжджати додому, до неньки рідної України. Звісно, зараз полетить питання, чому 7 автомобілів, друзі, тому що у мене на одному автовозі два Nissan Leaf, всі остальні це джипи. Це у нас Ford Escape, Volkswagen Tiguan, Audi Q7, Honda CR-V. Тобто все тут на цьому автовозі. У мене ситуація слідуюча. Volkswagen Jetta, BMW тройка M3, Mazda X5, CX-5, Mercedes S560, Jeep Cherokee і X5. В принципі, місце в мене ще залишилось під маленьку машину, або може там під мотоцикли, якщо комусь треба привезти мотоцикли, які до вас приїхали з Сполучених Штатів Америки, то не проблема, також можемо зацепити і привезти. Ну що, друзі, отак була сьогоднішня загрузка. Дякую, що подивились. Палець вверх. Не забувайте підписатись на канал. І в наступному відео я розкажу про автомобілі, які ми загрузили, і розкажу вам, що все-таки я узнав по поводу автомобілів з Америки. Якщо ви потеряли свого хлопця, який вам кричав, що я вам допоможу, все зроблю під ключ, і ключ зламався, то цим питанням постараюсь зайнятися я. Гарного вечора, дня або ночі. Друзі, з вами був реальний таксист. Пока.